Я буду твоєю бронею, щоб від пулі тебе захищати. Я буду твоїм бастіоном, щоб від градів ворожих ховати. Я буду питною водою, щоб сили тобі надавати. Я буду подихом вітру, щоб постійно тебе надихати. Я буду променем сонця, щоб зранку тебе ласкати. Я буду солов'їною мовою, щоб постійно тобі співати. Я буду твоєю дорогою, щоб додому тебе проводжати. Я буду твоїм оберігом, щоб сміло ти міг воювати. Я буду твоєю спиною, щоб уламки летіли не в тебе. Я буду білою хмарою, щоб дивився на мене у небо. Я буду твоїм побратимом, щоб нести тебе з поля бою. Я буду.